Я маю максимальне задоволення від того, що я роблю. Я між друзів. Мені в Києві і в Україні взагалі набагато більш комфортно, ніж в Німеччині. Тут люди, котрих я розумію, тут люди мені близькі, тут люди, між котрими можна говорити, от як сьогодні от вже пан Олександр сказав, тут вбивати, значить, росіян. От можна говорити, значить, про оце вбивати, значить, російських солдатів, і ніхто не буде, як там в Берліні, робити, типу, там обличчя ображеної Мадонни. Значить, і це зрозуміло, тому що от.
Сергію, абсолютно вас, повірте, 100% розумію. Ну, знаєте,
І це коли в присутності військового щось там от про мою цю цивільну розвагу говорить про служіння, думаю, боже мій, що це таке?
добре, я свою помилку зрозумів. Ну, знаєте, сказати працює також, отримає задоволення від своєї роботи. Отак от я скажу, але я персонально, як громадянин України, як мешканець Харкова, вам абсолютно вдячний, повірте, за те, що ви робите, за це ваше хобі.
Так. Так це навпаки, це я вам вдячний, тому що це ви тримаєте цю навалу, і вона не йде.
І от давай, це Олександр тримає із побратимами пострами.
Та ні, цивільний ж теж.